Під улюблену пісню загиблого військовослужбовця його проводжають в останню путь друзі та найрідніші – мама, дружина, донечка.
Якби мав би померти сьогодні, я б згадав би про наші обійми, я б згадав, як було нам добре, я б згадав, як були ми вільні.
Дмитро Мельник – один з тих, хто добровільно приєднався до лав Збройних сил України на самому початку повномасштабного вторгнення. До цього військового досвіду не мав. У цивільному житті Дмитро волонтерив, допомагав нужденним. Однак війна змусила чоловіка взяти до рук зброю.
Он сказал в военкомате, что, ну, вы знаете мои убеждения, я что-то не смогу сделать. Но если вы вот видите меня, что я могу помочь нашей стране, я могу помочь Украине, я могу как-то помочь, то можете на меня рассчитывать. Он говорил мне: Константин Петрович, я бежать не буду, я убегать не буду. И у него такая была позиция, но он для меня настоящий герой.
тридцятитрирічний Дмитро вступив до лав сімнадцятої окремої танкової бригади ще на початку березня. Тоді разом із товаришами по службі його відправили на південь країни. Чоловік швидко набув військового досвіду та потрапив у розвідку. тринадцятого жовтня позиції військового разом із побратимами під час контрнаступу на Херсонщині обстріляли росіяни. Попрощається із татом востаннє донечка Єва. Останнього разу вони бачились декілька місяців тому, коли тато приїздив додому у відпустку. Тоді вони ще сподівались обійняти один одного, та не судилося.
Дуже сильно. Дуже люблю його. Він був дуже добрим. Він любив, любив дітей, любив Україну. Він знав дуже багато людей. Я їм пишаюся.
Зі своєю другою половинкою Наталею Дмитро знайомий більше десяти років. Після одруження у них одразу з'явилась їх кровинка Єва. Вбита горем жінка ніколи не зможе пробачити рашистам те, що їх із коханим розлучила війна.
Ми любили один одного всім серцем. Він мій герой. Він назавжди залишиться моїм героєм.
Донечці Дмитра Мельника передали його нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню посмертно.
Ваш син, чоловік та тато нагороджений за заслуги перед містом орденом третього ступеня. Доця, я тобі його вручаю. Тримай його біс.
Мужній воїн спочиватиме пліч-опліч із іншими захисниками з Криворіжжя у секторі почесних поховань центрального кладовища. Висловлюю щирі співчуття родині загиблого Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв та весь Перший міський.